Привіт, Бердянськ!
Вітаю, Бердянськ!
Привіт, Бердянськ!
Любий Бердянськ!
Дорогі Бердянськ!
Мій любий Бердянськ!
Файним містом, українським містом Бердянськ.
З Днем міста, Бердянськ!
З днем народження, Бердянськ!
Всім привіт, любі бердянці!
Кохані мешканці українського міста Бердянськ.
Дорогі мешканці і патріоти Бердянська, я щиро вітаю вас із днем вашого рідного міста і бажаю зустріти це свято у звільненому від російської окупації Бердянську.
Вже скучили за вашим класним містом. Я думаю, що зовсім скоро, вже після нашої перемоги, разом заспіваємо на березі Азовського моря.
Любимий Бердянськ! Дуже любив, бо Бердянськ – це Україна!
Сумую за вами, але впевнений, що після перемоги ми будемо святкувати День міста на Приморській площі.
Я бажаю всім вам, всім нам, щоб наш дім був не тільки у нас в серцях, а він по-справжньому був.
Після нашої перемоги дуже мені хочеться приїхати до вас на берег Азовського моря, з'їсти ваших фантастичних бичків, прогулятися вуличками вашого прекрасного міста. І я переконаний, що так воно і буде. І буде вже дуже-дуже скоро.
Я знаю, як вам там непросто. Я знаю, як чинить Російська імперія з тими, хто продовжує вважати себе українцем і чекати звільнення. Будьте мудрими, будьте хитрими, будьте розсудливими. І рано чи пізно ми зіграємо переможний концерт в Бердянську.
Я хочу кожному побажати нашої перемоги, повернутися до міста, до коси, до лісок, до Слободки, до нашого рідного міста.
Бердянськ, знаю, що в тебе б'ється українське серце. Знаю і вірю, що перемога за нами. Знаю, що все ще буде.
І щиро вірю в нашу перемогу, після якої ми повернемося до вас з концертами, з гастролями, з усім, бо знаю, що Бердянськ – це Україна.
Я безмежно сумую за тобою. Я хочу привітати тебе з твоїм днем і загадати одне єдине бажання, щоб цей ключ відкрив свої ворота.
Хотів привітати з Днем Бердянська і нагадати, що про Бердянськ ніхто не забув. І після звільнення просто чекаю вже на той момент, коли приїду і помалюю ще нових робіт.
Обов'язково вірю в те, що найближчим часом ми знову будемо разом, і наступний твоє день народження обов'язково будемо відмічати разом.
Нам дуже важко не бачитися з тобою стільки часу, але ми віримо і знаємо, що обов'язково скоро на Приморській площі ми заспіваємо під мирним українським небом, і все у нас буде добре.
Від колективу «Запорізька Січ» хочемо привітати Бердянськ з Днем міста. Бердянськ був, є і буде український. Деокупуємо Запорізьку область, деокупуємо всю Україну.
Вірю, що скоро ми зустрінемося на березі теплого Азовського моря.
І ви вірте, бо ми ніколи не падаємо духом, бо ми бердянці.
My first visit to Berdyansk was during a cold January week around the Russian blockade of the Azov Sea. From then on and during my subsequent visits, I have a lot of very good memories. I still have on my desk this little statue of a goby fish, and a photo of the mystic sunrise at the frozen Azov Sea is the screensaver on my private laptop. I'm really looking forward to be back to a free Berdyansk.